Готуємо торт Снікерс. Для бісквіта змішуємо яйця з цукром, поки маса не побіліє і не збільшиться в об'ємі. Додаємо олію та перемішуємо. Окремо змішуємо борошно, какао, розпушувач та додаємо до рідкої маси. Переливаємо у форму діаметром 24 см і випікаємо 35-40 хвилин при температурі 170 градусів. Розрізаємо бісквіт на 3 коржі, пропитуємо кавою, робимо бортики з крем-чізу, середину заповнюємо шоколадним кремом, другий корж так само просочуємо, покриваємо тонким шаром крем-чізу, робимо бортики та всередину кладемо арахіс в карамелі. Накриваємо третім коржем, просочуємо, покриваємо тонким шаром крем-чізу, відправляємо в холодильник на ніч. Тепер покриваємо весь тортик кремом на основі масла та сиру. Я брала творожний, але раджу крем-сир, щоб не було комочків. Вирівнюємо, робимо візерунок, прикрашаємо, і наш тортик готовий.